Дорогі наші українські жінки, вітаємо вас із чудовим і особливим Днем української жінки. Сьогодні ми хочемо висловити наш безмежний захват та вдячність вам, чарівній представниці нашого народу. Ви не просто жінки, ви справжні чарівниці, що робите наше життя більш красивим та неповторним. Ваша краса не тільки зовнішня, але й внутрішня. Ви вражаєте своєю силою та теплотою. Ви найкращі матері, дружини, сестри та подруги. Ваша любов і турбота здатні зігріти серце навіть у найхолодніші дні. Ваші розуміння та терпіння завжди на варті гармонії в родині та суспільстві. Ваша талановитість заворожує і надихає. Ви досягаєте неймовірних вершин у своїй професійній сфері, проявляючи не тільки розум, але й величезний емоційний інтелект. Ви приклад сили та рішучості для нас усіх. Нехай цей день буде для вас святом радості та визнання. Ви заслуговуєте найкращого, і ми горді мати таких неймовірних жінок поруч з собою. З любов'ю та повагою до вас, наші українські перлини. Бажаємо вам безмежного щастя, успіхів і негласної жіночої сили.